Сьогодні новий день. Всім говоримо добрий день. Про свою безпеку будемо дбати і здоров'я берегти, будемо правила вивчати, щоб не трапилось біди. А якими ми маємо бути, щоб бути у безпеці? Так, обачними, обережними. Бути такими вчать вас дорослі. А ви знаєте, що казки теж вчать нас бути безпечними. Сьогодні на нас чекає зустріч з казкою. Казка прийшла до нас із давнини. У неї йдеться про незвичайні вигадані пригоди. У народних казок немає авторів, їх складали і передавали наші пращури з уст в уста. Саме тому казки належать до усної народної творчості. Найдавніші казки про тварин. У казках вони розмовляють і діють як люди. Кожна казка завжди чомусь навчає. У казці добро завжди перемагає зло.
Сьогодні ми спробуємо визначити, чому навчає нас казка. Ми з вами помандруємо до казкової країни. Першим на дорозі ми зустріли ось такий будиночок. А хто ж в ньому мешкає? Відгадайте загадку, і ви з'ясуєте. Не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться. Так, правильно, коза. Отже, коза жила не сама, а разом зі своїми дітками. Давайте порахуємо козенят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім козенят. Можливо, ви вже здогадались, про яку казку піде мова та як вона називається. Правильно, вовк і семеро козенят. Дуже добре жила коза з козенятами, дружно і весело. До них завжди приходило багато друзів. Давайте пограємо в гру «Називай правильно». Я буду називати свійську тваринку, а ви будете називати її дитинча. Кішка? Так, кошеня. А якщо їх багато? Правильно, кошенята. Собака?
Цуценя. А якщо їх багато? Правильно, цуценята. Свиня. Так, поросятко. А якщо їх багато, поросятка. Корова. Так, телятко. А якщо їх багато, телятка. Вівця. Правильно, ягнятко. А якщо їх багато, ягнятка. Молодці, діти! Добре справились з завданнями. Скільки друзів у наших козеняток. Усе було б добре, якби не сталося в лісі ось така пригода.
Вовк і семеро козенят. Жила собі коза, і було у неї сім козенят. Зранку коза в ліс та луки за їжею ходила, а козеняткам кріпко-накріпко наказувала нікому двері не відчиняти, нікого не пускати. Повернеться коза, постукає у двері та заспіває.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Козенята відчинять двері, коза зайде, дасть діткам їсти, пити, спати їх покладе, а зранку знову в ліс та луки за їжею піде. А в лісі жив злий і голодний вовк. Він підслухав, як коза співає, і ось одного разу, коли коза пішла з дому, вовк підбіг до хатинки та заспівав грубим голосом.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
А козенята йому відповідають.
Чуємо, чуємо, та не мамин це голосок. Наша матінка співає тоненьким голоском.
Пішов тоді вовк до коваля і велів йому собі горло перекувати, щоб тоненьким голоском співати. Коваль і перекував йому горло. Вовк знову побіг до хатинки і почав тоненьким голоском співати.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Козенята відімкнули двері, вовк вскочив в хатинку та всіх козенят з'їв. Тільки одне козенятко сховалося в пічці. Прийшла коза, скільки ні гукала, скільки ні співала, ніхто не відповідає. Дивиться, двері відчинені. Забігла до хати, а там немає нікого. Подивилася в пічку і знайшла одне козенятко. Як почула коза про свою біду, сіла і почала гірко плакати. Ой ви мої діточки, мої ви козеняточки, навіщо ж ви відмикалися, злому вовкові діставалися?
Почув це вовк, заходить до хатки і промовляє до кози.
Що це ти, кумонько? Ой. <coughs>
Що це ти, кумонько, на мене грішиш? Ну не я твоїх козенят з'їв. Досить вже горювати, підемо краще у ліс погуляємо.
Пішли вони до лісу, а в лісі була яма, а в ямі палало вогнище. Коза і говорить до вовка: «Давай, вовчику, спробуємо, хто через яму перестрибне». Почали вони стрибати. Коза перестрибнула, а вовк як стрибнув, так і впав у яму. Черево у нього від вогнища лопнуло, а звідти вискочили козенята, всі живі і до мами, і стали вони жити, як раніше.
Перед тим, як ми будемо відповідати, пропоную мовну розминку з козою. Приготували ротики. За, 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 замекала коза. Зу, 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 прив'язали ми козу. Зо, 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 іди сюди, козо. Зе, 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 дід їй сіно везе. Зі, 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 є що їсти козі. Зи, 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 будемо молоко нам від кози. Чудово, діти! А тепер, будь ласка, назвіть дійових осіб казки. Правильно, коза, козенята, вовк та коваль. Скільки козенят було у кози? Правильно, всього сім козенят. Чому козенята залишились самі вдома? Правильно, коза пішла в ліс по їжу. Що наказувала коза дітям? Так, двері нікому не відчиняти і нікого не пускати. Яким голосом пісеньку співала коза дітям? Правильно, тоненьким, лагідним. А вовк яким голосом співав пісеньку? Так, грубим. Хто допоміг вовкові змінити голос? Правильно, коваль. Що сталося з козенятками? Так, вовк їх з'їв. Тільки одне козенятко заховалося. А як врятувалися козенята?
Правильно, коли вовк стрибнув через яму і впав в вогнище, то його черево лопнуло, і всі козенятка вистрибнули до мами кози, живі і неушкоджені. Народне прислів'я говорить: казка вигадка, та в ній щось повчальне розумій. Чому вчить нас ця казка? Правильно, слухатися батьків, дотримуватися безпеки поведінки наодинці вдома. Але таке закінчення може бути лише в казці, а в житті бувають випадки дуже страшні, які мають трагічні закінчення. На превеликий жаль, є люди, які користуються дитячою наївністю та довірливістю і проникають у квартири, коли діти залишаються вдома самі. Вони грабують нажите майно, а дітям також можуть завдати великої шкоди. Тому ніколи не можна відчиняти двері стороннім, незнайомим людям, навіть і знайомим, коли батьки наказали не відчиняти нікому. Тато з мамою краще знають, тому треба виконувати їхні прохання. І хоч люди не кують у коваля собі голос, але імітувати голос мами чи тата можуть дуже добре. А ще такі люди йдуть на різні хитрощі, аби їм відчинили двері хати. То вони можуть сказати, що прийшли перевірити телефон чи радіо, або ще щось вигадують, щоб їх впустили. А коли проникають до будинку, то чинять різні свавілля. Хоч ви зовсім ще малята, але пам'ятайте, люди ви не козенята, правила вивчайте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте.
Давай.